Запрошуємо
Максима, Максим.
Максима, давай.
Ваша черга.
Нарешті дочекався.
Ну,
Ні, я сам спробую.
ну, дякую. Ну, а там попросіть якраз, да. Так, ага. Ось, ось.
Доброго дня, шановна аудиторія. Мене звати Максим Денисенко. Я маю за честь представити вам свою роботу на тему «Волинська трагедія. Аналіз конфлікту та залагодження контроверсій в історичних оцінках». Дане питання є безперечно актуальним, оскільки в умовах близького сусідства Україна та Польща мають волинську трагедію як болісну та суперечливу сторінку спільного минулого. З огляду на те, Міжнародне об'єднання грантодавців виділило один мільйон євро на дослідження проекту «Війн пам'яті» під головуванням Олександра Еткінда, яке висвітлює саме війни історичні пам'яті між Росією, Польщею та Україною. Професор Львівського університету Богдан Гудзь зазначає, що міждержавні відносини за часів Кравчука і Валенси були не романтичними, а за Ющенка і Качинського майже за Єжи Гедройцем. Коперсання в минулому виявилося шкідливим. Тому в цьому питанні, за висловом професора славіста Оксфорду Андрія Зоріна, ґрунтовне академічне дослідження може витворити гармонію в публічній історії та згоду між народами. Відповідно до мети, ми вивчили українсько-польське протистояння на основі публікованих джерел, загальної відомості про характер, наслідки, причини конфлікту та вплив на становище українських польських відносин та виробили власні пропозиції щодо залагодження конфлікту. І предмет витворений аналізом історіографії в контексті боротьби за історичну пам'ять чи історичну амнезію. Методологія нашої роботи охоплювала принципи історизму, об'єктивності, всебічності і системності. Територіальні межі не обмежуються лише західним регіоном безпосередньо, а й опосередковано іншими регіонами, де є етнічні поляки. Хронологічні рамки охоплюють період масового винищення поляків на Волині, тобто сорок третій сорок четвертий роки. Ми користувалися працями таких науковців, як от, зокрема в контексті визначення причин наслідку аналізу конфлікту, це український історик Іван Патриляк та Володимир В'ятрович, польські науковці Гжегош Мотика, Владислав та Ева Сімашки, американський Тімоті Снайдер, британський Норман Дейвіс, французький Даніель Бовуа, Також в контексті боротьби за історичну пам'ять ми використовували матеріали Українського інституту національної пам'яті та Інституту пам'яті народової Речі Посполитої Польської та істориків Юрія Шаповала та Леоніда Зашкільняка. Варто сказати, що на початок конфлікту, на його передумови вплинули погляди Дмитра Донцова, котрі використовувалися українським націоналістичним підпіллям. Тому уряд Ярослава Стецька, як свою польську політику, декларував, що польську інтелігенцію та активних членів потрібно винищити, а селян асимілювати. Різні є підходи в українській та польській історіографії до початку конфлікту. Зокрема, український історик Іван Патриляк говорить, що це була німецька провокація. Зокрема, українські поліцаї за німецьким дорученням виселяли поляків на Холмщині з їхніх домівок, а потім уже польські це поліцаї також за вказівкою німців тероризували українські підпілля, тобто був фактор підбурення. Польський підхід такий. Гжегош Мотика проводить логічну хронологічну концепцію від Люблінської унії, коли почалася колонізація поляками українських земель, і е, до потім говорить про гноблення кресових українців у Другій Речі Посполитій, е, і говорить про е, заснування УПА, коли Василь Івахів сказав у Львові: давайте створимо повстанчу армію, тоді не лише поляки, але й німці нас боятимуться. І говорить про те, що також перша вже акція УПА у Парослі була антипольською, це в лютому тисяча дев'ятсот сорок третьому. Влітку сорок третьому протистояння стало масовим. Як УПА Юрій Стельмащук згадує про те, що Клим Савур віддавав накази безпосередньо чистити терен від поляків, тобто винищувати всіх осіб національностей на певній території. Вражають випадки кричущої жорстокості. Очевидці Вінцентій Романовський та Єжи Красовський згадують про такі жахи, як розвішані на стіні нутрощі немовляти з надписом «Польща від моря до моря», як настромлені на палю немовляти з надписом «Літак Сікорського», а також коли вбивали в костелах, що було виявом релігійного протистояння, то е, кричали «Виходь, хто живий», а потім розстрілювали в дверях. Поляки не відставали. Вони смажили українських немовлят на вогнищі та колядували ними, що вказує на те, що е, війна стирає всі розумові та моральні е, імперативи взагалі в людей і перетворює їх на тварин з жадобою помсти. Е, щодо польської акцій, то їх провадили три основних угрупування. Це польська армія Крайова, зокрема найбільша Волинська двадцять сьома піхотна дивізія А К, потім польські загони самооборони, зокрема із е, Пшебражого, а також поль, е, поляки, які були на службі у німецькій Шуцман-поліцай. Е, у, тодішня польська преса констатувала, в Малопольщі, зверніть увагу, ми маємо війну. Війну безжалісну, жорстоку та неминучу для нас. А представник делегатури жонду польського на Волинь Казимеж Банах говорив, де-факто під прапором війни винищуються не окремі діячі, а всі випадкові українці.
Крім того, обидві сторони вдавалися до пропаганди про людське око, чисто формально закликаючи припинити протистояння і виїхати з Волині, очистити терен. При цьому вже починали винищення. Справджується вислів Геббельса «гірший ворог пропаганди – інтелектуалізм», але під час війни ж таки керують емоції. Висвітлимо також вплив міжнародних факторів. Англія та США традиційно виражали глибоку стурбованість і надавали гуманітарну допомогу польській армії. Вплив ес ер ес ер був у тому, що він співпрацював із, зокрема, червоні партизани з польським підпіллям. Також це було провокативним фактором до розгорання, тому що потім вже до припинення, тому що саме з приходом радянської армії, якби і знищенням польського руху та обезкровленням таким українського руху, і припинилося протистояння. Роль Німеччини пряма, це провокація. Ерік Кох говорив, що наше завдання, щоб українці та поляки при зустрічі бажали вбити один одного. Крім того, навіть під час війни відбувалися, як на фото, переговори між представниками українського та польського підпілля. Нині ж для влагодження контроверсії в історичній пам'яті діє спільна українсько-польська історична комісія з е, примирення, е, яка працює з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми виробили власні пропозиції щодо умиротворення, це, зокрема, щодо питання геноциду, яке найбільш є таким е, контроверсійним, і е, поляки вже готують е, позов, прокурор, прокурор Петр Зайонц готує позов до Міжнародного кримінального суду ООН, що зовсім не влаштовує українську сторону. Ми пропонуємо за, як висловився професор дипломатичної академії Сергій Троян, іспанським способом дипломатії накласти міждержавною угодою мораторій на юридичну кваліфікацію, на звернення до інших установ для того, щоб по, на період там, десять років, поки е, визначаються всі факти, поки все досліджується, і дискусії вели лише історики, а не державні установи. Також пропонуємо визначити е, німецькі та радянські впливи провокативними факторами протистояння. Також, щоб змінити концептуальні підходи серед українських істориків, варто було б оголосити конкурс на те, хто більше провин знайде у своєї сторони, а також хто більше знайде способів примирення. Крім того, пропонуємо власну концепцію провин. Якщо вже говорити про значить, покладання історичної відповідальності, то е, українці винні в проведенні спланованої е, антипольської е, винищувальної акції, а от поляки гноблені кресових українців у проведенні е, відплатних акцій та вже потім проведенні операції «Вісла» вже в сорок сьомому році. Е, Подальша перспектива дослідження полягає у, вивч... у подоланні контроверсій вже обраними номічними шляхами, а також у вивченні конфлікту в міжнародному розрізі епохи, проведенні історичних аналогій. Також при продовженні досліджень потрібно користуватися принципом професора Варшавського університету Станіслава Осовського. Науковий працівник – це така людина, яка повинна демонструвати постійний непослух у мисленні і прагнути лише об'єктивності. Тут саме тоді вона виконає своє професійне завдання. Дякую за увагу, чекаю запитання.
Дякую.
Дякуємо, Максиме.
Дякую.
Ну, безумовно, що в мене є кілька уточнюючих питань. Ну, от другий розділ у вас називається «Українсько-польський національний конфлікт, стереотипи та історичні факти». Третій – контроверсійні питання у дослідженні Волинської трагедії та шляхи її подолання. Ну, чи не є тут, тут щось воно якісь повтори, от я, я так бачу, що... Ну, і далі. Чи слід говорити про, якщо у вас історіографічна робота, про залишки контроверсійних оцих питань дослідження? Ну, як, як, на вашу точку, з вашої точки зору?
Дуже дякую за питання, відповім по черзі, добре? Так, значить, щодо розділів, то, як ви вже правильно сказали, там стереотипи та факти, вона більше стосується встановлення фактичних обставин, тобто факти, які одна сторона заперечує, інша для поглиблення потрібно це розмежувати. Значить, яка от...
Тобто суспільні, суспільні стереотипи.
Ні, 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 це, е, значить, про, е, так, суспільні стереотипи і стереотипи щодо фактів. Тобто, наприклад, там був такий випадок, що, м, значить, е, коли почалося перше, е, коли перша акція була, от, наприклад, В'ятрович відраховує її там з весни, як акція Великдень, а, значить, е, Мотика із лютого, коли було, тобто вони фактично заперечують повністю факти, і потрібно викреслити декілька джерел, щоб визначити більш правдоподібне. Щодо контроверсій, то це вже контроверсії в оцінках, і тут зачіпляється вже громадський, публіцистичний, політичний аспект, тому що, як говорив сучасний історик Георгій Касьянов, що в питаннях, де є слово націоналізм, нація, міжнаціональні конфлікти, в Україні, на жаль, висловлюються політизовані дискусії. Щодо е, залишків контроверсій історіографічних досліджень, так, безперечно, е, якраз в контексті історіографічного дослідження потрібно е, ці контроверсії злагоджувати, тому що, зрозуміло, є частина суспільства активна, громадянсько, але не підкована інтелектуальна, котра хоче роздмухувати ненависть, але ж є дослідники, котрі прагнуть встановити істину, але навіть е, вони, з огляду на певні фактори, на спадщину от українські та польські групи, е, на спільних конференціях їм е, і в процесі групи е, у них виникають певні суперечності. Тому я пішов таким шляхом. Спочатку визначив, що в них спільного. Наприклад, вони обидві визначають німецькі радянські фактори, а потім, що у них відмінного і як же їх можна помирити.
Добро. Добро, зрозуміло, зрозуміло. Чому в завданнях визначити передумови та причини Волинської трагедії? Таке задачу ви собі ставили.
Я ставив завдання, значить, визначити передумови та причини Волинської трагедії, тому що це, мабуть, от мене це мене цікаво, по-перше, диму без вогню не буває, зрозуміло. Якби це справа не одного дня розпочаття такого конфлікту. Мене ще цікавив такий аспект, а чому саме Волинь?
От чому, наприклад, не Галичина? Вона також була під владою Австрії, потім під владою Польщі багато. Е, від, і саме це, це мене цікавило. Значить, по-перше, тому що саме значить, Волинь була під владою австрійських імпер... Російської імперії, не австрійської. Там не було таких стійких традицій парламентаризму, демократизму. Українські поляки не могли узгоджуватись. Крім того, у добу Другої Речі Посполитої, саме на Волинь, там, де не було раніше польської влади, потім вона з'явилася, от російські поміщики пішли, землі залишились вільними. І була політика військового колонізаторства, коли е, просто роздавали землі колишнім військовикам, і якщо людина живе собі е, значить, на Волині в селі, вони приходять, забирають землю, тому що це поляк, він просто забирає. І це була якраз причина.
Я, ну, я зрозумів.
І досліджував також, чому УПА утворилася, власне, на Волині, по-перше, географічні особливості, тому що і е, саме там потрібно було підняти, так би мовити, національне повстання для того, щоб зарадити армії, армії Крайовій перейти з Перемишля і Любліна через Волинь на Львів.
Я, я... Добре, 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 добре. Далі. Ви говорите про запропонувати шляхи в лапках примирення сторін у розкритті досліджуваного питання. Ви вживали в своїй доповіді, ми пропонуємо там і все інше. Де я дивлюся ваші висновки, ви в висновках пишете. Американський історик Тімоті Снайдер писав про що полеміка і таке інше. Далі. Іван Патриляк вважає, п'яте десяте. Значить, де ваші практичні рекомендації щодо примирення сторін? От я б їх хотів тут бачити у вигляді таблиць, у вигляді якихось конкретних пропозицій, які б справді сприяли, значить, сприяли оцій великій
Ну, от я ці пропозиції називав якраз під час виступу.
Ну, ми зрозуміли.
справі, яку ви порушуєте. Ви, ви розумієте, в чому практична цінність би була вашої роботи? Ви ж в більшій мірі посилаєтесь на авторитетів, історичній науці, там, іноземних наших колег і таке інше. Це все добре, але ж практичне значення.
Можна просто.
Ну, ну де воно?
Ну, звичайно.
Де? На якій сторінці?
Відповідайте.
Оці, оці пропозиції?
Там в, якраз в кінці розділу, я зараз, зараз сторінку не знайду через хвилювання, а от в кінці там йде, звичайно, про шляхи вирішення, про подолання.
Я їх не знаходжу. Ну,
До кого?
І...
В кінці третього розділу?
ну в кінці висновків чи де?
Ні, в кінці останніх там розділів, там де якраз контроверсії.
Ні. Да. Там, де конференція.
Так.
Добре, наш...
І крім того, я їх озвучив безпосередньо під час виступу. І от ви кажете посилання на авторитет.
Ми почули, дякую.
Авторитети, то вони авторитети, але вони коли збираються разом, то помиритися не можуть. Їм потрібно якраз е, це робити для того, щоб, е, зокрема, от зараз є актуальне питання спільного підручника з історії, е, історії українського та польського. А як його писати, коли ці авторитети не можуть домовитися між собою? Потрібно їх дипломатично, власне, е, дипломатичними засобами знайти спільні точки, знайти те, з чому вони сходяться, і таким чином е, налагодити діалог.
От ви, ви, я так бачу, у вас краще виходить говорити про когось. А от ваші думки особисті, свої думки ваші.
А мої думки особисті я ж вже висловив якраз щодо Волинської різнини, щодо підходів до її аналізу, щодо шляхів Пишемо.
Так, щоб ви встигли, пане Максиме. Е, буквально кілька слів. Ми вас почули. Ми почули, що ви їх озвучили, ці свої е, наміри, свої пропозиції.
Так.
А тепер на майбутнє зафіксуйте їх десь і запропонуйте органам влади, громадським організаціям і, можливо, е, да, в інститут пам'яті.
Президенту України це ж є.
Тобто вони мають мати практичне, практичну реалізацію.
Так. І за, за порадою пана голови я подам їх у вигляді таблиці, так, щоб ті пани дуже добре їх сприйняли.
Вони, звичайно.
Чи довідки, довідки, чи таблиці,
Почитали.
Так,
чи
Да, да, да.
може, може навіть картинки намалювати.
картинки намалюйте.
Так, щоб, щоб точно.
Ну от, де ж воно є?
Серіал зняти.
Ну от де?
Е, ні, ну...
Ну не художник, історик, пишу тексти, картинки не малюю.
Максиме, да, ми зрозуміли все.
Так.
Тобто ваше завдання тепер це презентувати е, людям, да?
І коли пишете тексти, треба перечитувати, що ви пишете, тому що огріхів там дуже багато в вашій роботі.
Перечитував десять разів.
Е, будь ласка.
Вінницька область, Olha Movchan. Я хотів би привести цитату історика Григорія Касьянова, сучасного український, який пише, що в сучасній українській науковій дискусії поняття нації, націоналізм вживається майже виключно в політизованому контексті. Виходячи з вашої наукової роботи, що, як можна прокоментувати дану цитату?
Дякую вам, колего. Пам'ятаю вас з Всеукраїнської олімпіади з історії, сиділи ви справа від мене і теж завдання під номером чотири, якраз ми це розв'язували. Так от, це теоретичний тур Всеукраїнської олімпіади. Так от, власне, саме в цьому контексті питання, чому питання нації? Там було звичайне питання, як теоретичні дискусії щодо нації і націоналізму переростають у гостру полеміку, а е, значить, ці поняття вживаються в політизованому контексті. Чому ці питання? Тому що, по-перше, це протистояння націй, як ми знаємо, говоримо, там перетворення націй. І якраз, е, перше, серед істориків дискусії, дві частини стати Касьянова. Серед істориків дискусії, наприклад, Владислав Семашко, колишній вояк УПА, говорить, що польських дій взагалі не було. Тобто лише польсь, польська сторона була абсолютно безборонною, шістдесят тисяч знищили, а польська сторона нічим не відповідала. Володимир В'ятрович, український історик, і Іван Пущук, краєзнавець волинський, який написав шістнадцять томів е, значить, усної історії, говорить, що от українці не йшли на польську землю вбивати поляків, а поляки йшли, і типу українці не винні, тобто от таким чином. І а, тому потрібно розуміти, що от явище історичної амнезії для істориків, особливо для суспільства, де нагнітається історія, зокрема, у дві тисячі тринадцятому році, згадаємо, до сімдесятої річниці ухвала польського сейму, там, де було вирішено визнати геноцидом. І е, тому це є реальна нагальна проблема, яку я якраз і пропонував і прагну вирішити. Дякую.
Так, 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 так.
Ольхова Катерина, Чернігівська область. А відомо, що в польській літературі виділяють чотири панівні тенденції в, в інтерпретації волинської трагедії, а, а саме оцінки польських істориків українського походження, а позанауковий напрямок, ревізіоністичний та, траді... та традиціоналістичний. А тож, які напрямки історичних оцінок волинської трагедії представлені в українській історіографії та як волинська трагедія трактується в польських шкільних підручниках?
Угу. Дуже дякую вам за запитання. До того, що ви сказали, польські історики українського походження ревізіоністичні, хочу ще додати один напрямок – це кресов'яни. Ті, хто вважають, що креси – це все, все ж таки польські, значить, землі, укра... польські націоналістичні середовища, от частина, до речі, є зараз національно-консервативній партії «Право і справедливість», яка прийшла до влади у Польщі, котрі взагалі вважають, що це був просто геноцид, що зараз потрібно українцям зробити відплату, тобто чи якісь репарації платити, чи подавати позов до кримінального суду ООН за аналогом з югославським конфліктом вони проводять і хочуть подавати е, цей позов. Щодо українських, то, е, значить, групи тут я би, е, значить, розмежував так. Це, е, перше, за ставленням до підходів. Це ті, хто е, визнають взагалі український слід. Це, зокрема, Іван Петриляк, декан історичного факультету Інституту Шевченка, університету Шевченка. Є ті, наприклад, Іван Кущук, котрі майже не визнають, якби намагаються його всіляко применшити. Тобто за ставленням до певних подій можна. Щодо польських підручників з історії, то вони, вони слідують якби офіційним таким наративам, який визначає доктор Лукаш Камінський, голова Інституту національної пам'яті, і от Гжегош Мотика, який його заступник. Тобто вони там вживається таке поняття етнічна чистка з ознаками геноциду. Тобто більш компромісне. Тому що геноцид, за визначенням Рафаїла Лемкіна у дві тисячі шістнадцятому році, ще повне абсолютне винищення певної соціальної, етнічної, релігійної групи, яка є повністю безборонною. Тобто історики Польщі визнають, що польська не було без, польське населення не було безборонним, що було оборонятись, але за рахунок того, що доводячи наміри повністю знищити, вони говорять, ознаки геноциду були, була етнічна чистка. Ось так польський.
Зрозуміло. А ну, Станіслав, не кажіть, там такі питання ставить, тоді задати.
Е, який,
Дуель.
Так.
е, який, на вашу думку, план Еріка Коха чи Альфреда Розенберга сприяв би більшому розбрату між українцями та поляками на Волині?
Далеко, далеко. Ну, давай. Максим.
Так, план Коха, який план Коха чи Розенберга сприяв би більшому розбрату?
Розбрату між поляками та українцями на Волині.
Про які, про які ви плани кажете? Ви кажете, які, які?
Так, саме план на створення Рейхскомісаріату України.
Е, Власне, як я вже говорив у своїй роботі, що Ерік Кох висловлювався за провокативні, значить, чинники. Щодо Розенберга, тобто рейхсміністра східних територій, який посідав цю посаду ще з сорок першого року, коли була, там була певна ілюзія, що значить, Гітлер дасть Україні власне власну якусь державу, власну автономію. І Розенберг, зокрема, був одним із таких бенефіціарів цієї ідеї, тобто для того, щоб він говорить, що треба цю українців, значить, використати, навіть визнати, що вони там є нащадками арії, дати їм якусь певну державність для того, щоб вони служили. Так само, як полякам дали от генеральне е, губернаторство, е, значить, але між іншим поляки були різко е, проти цього, і я вважаю, що, як, а, а Кох, до речі, назвав себе найбільш, най, найбільшим дияволом для всіх українців, тому я вважаю, що якщо би е, План ось цей щодо надання українським землям от певної автономії, так, Гітлером, якщо б він реалізувався, можливо, б Волинської різанини взагалі не було, тому що вона якраз вибухнула. Прошу зауважити, дякую дуже, якраз цей аспект дуже важливий. А в сорок третьому році, коли стало, по-перше, відбулася битва під Сталінградом, стало ясно, що Німеччина програє, і стало ясно, що навіть відступаючи на Україні автономії, що автономії не дасть.
Задоволені, Станіслав, відповідь чи ні?
І тоді українці, перепрошую, дезертирували з німецької поліції і пішли в УПА, і почали винищувати поляків.
Анжела, ви там піднімали руку. Давайте. Четвертий. Четверте питання будемо завершувати.
Вже питання сформулювали всі,
Ми
Вже сформулювали, да.
так що я відповідаю.
А хто?
Да? Хто, хто, хто? Ну, давайте.
Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі, ви в своїй доповіді зазначаєте, що вплив на вояків УПА мала концепція інтегрального націоналізму Дмитра Донцова? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можна вважати взагалі націоналізм токсичною ідеологією у двадцятому столітті міждержавних відносин?
А, що ви вкладаєте в поняття токсичний?
Токсична ідеологія, тобто а, ніяким чином не сприяє консенсусу між державами.
Особливо Концепція націоналізму, дивлячись, якого націоналізм, націоналізм ролі, про це можна там ще одну роботу написати, ще докторську при тому. Взагалі, якщо брати інтегральний націоналізм Донцова, то це, значить, зокрема, базовий його принцип – це винятковості нації, якраз творчої меншості, котра повинна жертвувати, якраз оці молоді люди з ОУН його сповідували. Значить, і таким чином вона сприяла ось цьому розбрату. І, можливо, якби був націоналізм менш радикальний, так би мовити, такий, от, наприклад, було два проти, протиборчих. Це УНДО, значить, Українське національно-демократичне об'єднання, там, де був націоналізм, от, ми своя нація, але ми живемо в інших згоді. А у Донцова це було ми є нація, але ми за інших вище. Тобто різні концепції націоналізму, і обрали саме Донцова, і тому це певним чином е, приклало руку до ось цього.
Так, завершуємо, да, бо пані, да.
Будемо дякувати. Да. Там, до речі, Оля Гнатюк є остання публікація і книжка товста, там подивися. До речі, там.
Дуже прошу, дякую.
Да.
Можна я маленьке оголошення зроблю?
Ну і вам смачного, да.
Да, будь ласка.
Зараз.